Дев'ятниця до святого Спиридона Тримифунтського. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче святителю Спиридоне, заступайся за мене грішного, щоб я з твоєю допомогою могла мужньо і успішно переборювати спокуси злого духа та всі мої пристрасті і пожадання. Закрий двері мого серця перед прагненням земної слави і дочасного майна. Не дай доступу ненависті і заздрощам. Віджени від мене гріховні думки і бажання та дай силу подолати їх. Амінь. День третій. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Матея 5:5. Сльози в переважній більшості є виразом нашого покаяння у духовному житті. Той, хто плаче над своїми гріхами, ступив на шлях досконалості. Той, хто плаче над гріхами ближнього, той уподібнюється Спасителеві, який плакав над Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, але ви не бажали. Ось дім ваш лишиться вам порожній. Для того, щоби плач і ця глибока печаль не доходили до розпачу, Христос у нагірній проповіді дає обітницю: «Блаженні засмучені, бо будуть утішені». Оплакуючи свої гріхи, даючи собі слово більше не грішити та стримуватися всіма силами душі від того, на що наштовхує гріх, людина примирюється зі своєю совістю, яка перед тим їй докоряла як вирок найвищого трибуналу. У стані засмученості та оплакування гріхів людина відкривається на співдію зі Святим Духом, який очищує совість людини. Той, хто плаче у дочасному житті за вчинені прогріхи, отримує від Господа надію на прощення та безнастанну радість у вічному житті. А чи ми оплакуємо свої гріхи? Чи навпаки наше життя сповнене сміху, жартів та пісень скоморохів?
Проживши недовго у подружжі, святий Спиридон зазнав непоправної втрати, померла його дружина. У журбі та оплакуванні померлої дружини святий Спиридон не впав у розпач, бо ще з більшою ревністю почав молитися та служити Богові добрими вчинками, витрачаючи увесь свій достаток на прийняття убогих і калік. Живучи у такій святості, він догодив Богові так, що сподобився від Господа дару пророцтва та чудес, зцілював від невиліковних хвороб, виганяв бісів. Тому-то Боже провидіння вибрало його та піднесло до гідності єпископа міста Тримифунта. Під час проведення Першого Вселенського собору, участь у якому брав святитель Спиридон, помирає його донька Ірина. Вона проводила все своє життя у дівицтві і ціломудренності. Повернувшись із собору, Спиридон дізнається про смерть доньки. В цьому часі туги і скорботи до нього підходить якась жінка і твердить, що віддала його померлій доньці золоту прикрасу. Жінка не встигла повернути собі цю прикрасу перед смертю його доньки. Спиридон перешукав увесь дім, але прикраси не знайшов. Тоді він іде з непохитною вірою і цілковитим упованням на Бога разом зі своїми приятелями та цією жінкою на гріб до доньки. Ставши біля гробу, голосить: «Дитино моя Ірино, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа скажи мені, куди ти поклала прикрасу цієї жінки, яку взяла у неї на збереження?» Усі присутні почули голос, який пролунав із гробу. «Я поклала прикрасу в такому-то місці». Святий сказав їй: «Спочивай віднині, чадо, допоки не прийде Господь та не воскресить тебе разом зі всіма». Отримавши відповідь, усі присутні пішли в дім святого Спиридона і у вказаному місці знайшли заховану золоту прикрасу, яку Спиридон негайно віддав власниці. Молитва до святого Спиридона. О преблаженний святителю Спиридоне, ублагай доброту чоловіколюбця Бога, нехай не засудить нас по наших беззаконнях.
Нехай вчинить з нами за милістю своєю. Випроси нам, рабам Божим, імена. У Христа і Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне. Визволи нас від усяких бід душевних і тілесних, від усякої журби та диявольських підступів. Молися за нас біля престолу Вседержителя і благай Господа, нехай подасть багатьох гріхів наших прощення, тихе і мирне життя, та нехай дарує нам бездоганну і мирну кончину нашого життя. Нехай сподобить нас вічного блаженства в майбутньому віці, та нехай безнастанно засилаємо славу і благодарення Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вервиця до святого Спиридона. Посилання на неї буде в описі і в коментарях до відео. Слава Ісусу Христу!